От на цьому дереві, допустимо, в мене 8 прививок, 8 сортів хурми. Східна хурма, яка в нашому регіоні не плодоносить. Не. А я добився того, що зараз вона в мене плодоносить.
На своїй ділянці площею 5 тисяч квадратних метрів садівник Олександр Гібалюк вирощує понад 10 різновидів екзотичних фруктів – хурму, китайський фінік, гранат, ківі, інжир, азіміну та інші, саджанці яких привозив з різних регіонів України. Чоловік каже, садівництвом почав займатися 20 років тому.
Весь час я в саду знаходжусь. Туди і сюди, вдома жив, приїхав, переночував, приїхав сюди в сад. За доглядом особливостей таких немає. Зробив прививку, якщо сам, зробив прививку, замульчував приствольний круг, от соломистим навозом, допустим, як тут, поливаєш і підкармлюєш, і все. Вони не хворіють, це чисто екологічні продукти.
За словами чоловіка, такі фрукти вирощувати легше, ніж яблука та персики, адже на Криворіжжі немає шкідників, які їх знищують. Зараз у саду Олександра Гібалюка плодоносить хурма, гранат та фінік. Саджанці чоловік продає, а плоди залишає собі та розвозить родичам. Садівник каже, деякі кущі зараз починає готувати до зими.
Інжир росте кущом. Для того, щоб він не вимерзав, я його укриваю.
Ботанікиня Вікторія Тротнер каже, сад Олександра Гібалюка – це найбільша у Криворізькому районі колекція субтропічних та тропічних культур. У ній найбільше сортів хурми та інжиру.
Його колекція хурми може бути генетичним ресурсом для створення нових колекцій у садівників-аматорів і в дослідних господарств. Наша криворізька хурма дозріває перша ще на День Незалежності, набагато раніше, на кілька місяців, ніж турецька або азербайджанська.
Саджанці чоловік відправляє в різні регіони України. Говорить, найчастіше замовляють хурму. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.